До нас приєднується заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін. Пане Ігоре, вітаю вас.
Так, мої вітання.
Скажіть, чи не стоїмо ми зараз на порозі нового спалаху коронавірусу?
Ну, по суті, якщо ми будемо характеризувати рівні захворюваності, то захворюваність у нас поступово зростає. Якщо ми будемо казати в цифрах, то за минулий тиждень ми зареєстрували трішки більше дев'яти тисяч випадків, за позаминулий близько п'яти цілих п'яти десятих тисяч. Тобто зростання є фактичне. Разом з тим, ми бачимо, що також зростає кількість зроблених тестів. Це стосується як П Л Р, так і з використанням швидких тестів. Але завантаженість ліжок пацієнтами з підтвердженим діагнозом ковід залишається на таких наднизьких показниках. Це трішки більше одного відсотка. Щодо прогнозів на осінь, то дійсно ми рахуємо, що кількість випадків буде зростати за усіма прогнозами. Але тут дійсно хотів би також наголосити про те, що саме цей підйом ми будемо зустрічати вже трішки з більшими показниками охоплення щепленнями і також з штамом Омікрон, який протікає трішки легше, аніж інші варіації. Тому е, тут, можливо, також в нас буде така компенсація за рахунок саме цих показників.
Тобто це не буде такий спалах, як був минулої осені, так, коли просто десятки тисяч випадків на день реєструвалися по країні?
Прогностично ми не очікуємо, що це буде е, доволі суттєве, значне е, і обтяжливе зростання захворюваності. Насправді, е, по, по прогнозам е, цифри вони дійсно будуть, тобто буде зростання кількості захворівших, але вони не будуть такими великими, як були під час минулих спалахів.
І, відповідно, чи дасть раду медична система, враховуючи навантаження на неї воєнне, новому спалаху ковіду?
Ну, насправді, з метою підготовки до зростання захворюваності зараз вже розгорнуто біля сорока тисяч ліжок, і з них забезпечено киснеподачею біля тридцяти дев'яти тисяч. Ми дійсно знаємо, що на рівні країни були вже забезпечено певний резерв, запас як швидких тестів, так і тестів П Л Р. Сумарно швидких тестів біля одного і семи мільйонів, П Л Р-тестів один і три мільйони. Але у той же самий час варто зазначити, що російські війська зруйну-, вони зруйнували частину медичних закладів, і зараз вісімнадцять таких закладів, які були призначені саме для госпіталізації пацієнтів з ковідом, вони зруйновані, і ще п'ятнадцять частково зруйновані. Тому дійсно за рахунок пере, перерозподілу і уточнення маршрутів саме пацієнтів на рівні областей, такі ситуації будуть виправлятися в ручному режимі.
Угу. Тобто в якихось конкретних місцях можуть виникати нестача місць, нестача кисню, і тоді вже в ручному режимі. Добре, що з вакцинацією відбувається? Наскільки усі ми знаємо, це єдиний надійний спосіб зменшити ризики тяжкого перебігу ковіду і точно смерті. Чи люди досі вакцинуються? Як стати зараз в чергу, щоб вакцинуватися?
Ну, по суті, вакцинація як була, так і продовжує залишатися єдиним шляхом зменшення показників смертності від коронавірусної хвороби в усьому світі. І станом на сьогодні майже шістнадцять мільйонів українців вони вакцинувались, вони отримали принаймні одну дозу, п'ятнадцять і три мільйона українців отримали дві дози. Поступово зростають темпи вакцинації, і це дійсно великий плюс. В червні, в липні в середньому ми робили до двохсот п'ятдесяти тисяч щеплень. За серпень станом на сьогодні вже було зроблено триста тридцять п'ять тисяч. На жаль, ми ще не виходимо на показники охоплення в сімдесят відсотків, як планувалось на початку дві тисячі двадцять другого року. І фіксуємо те, що зараз найбільше все ж таки громадяни звертаються для бустерної дози. По факту це десь половина усіх щеплень, це якраз отримання першого бустеру, двадцять відсотків – це отримання другого бустеру. На жаль, біля сімсот тисяч українців вони не отримали ще другу дозу, а отже вони не повністю вакциновані і вони не мають відповідного захисту. І близько тринадцяти з половиною мільйонів – це та кількість українців, яка ще потребує першу бустерну дозу після завершення базового курсу вакцинації.
Поясніть коротко, будь ласка, про другий бустер. Це, по суті, четверта доза. Чи всі вже можуть її отримати? Так, пане Ігоре. Ну, сьогодні просто інформаційні технології проти нас працюють на найцікавішому місці. Обірвалася розмова із Ігорем Кузіним. Ми говорили про темпи вакцинації і, на жаль, темпи розповсюдження ковіду, тому що знову це захворювання набирає обертів. Пане Ігоре, дуже коротко, ви повернулися, я бачу вас. Скажіть, чи четверту дозу вже всі охочі можуть зробити, у кого терміни підходять?
Наразі цю вакцинацію можуть зробити лише люди шістдесят плюс віком і люди, які мають важкі супутні захворювання. Але найближчим часом ожидаємо також розгляд цього питання на рівні Національної технічної групи експертів.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що знайшли час і долучилися до нас. Ігор Кузін, головний державний санітарний лікар України, був учасником марафону.